Усім привіт! На сьогодні понеділок. Яке там число? дев'яте, значить. От, що ж, робота по кейсу продовжується. Вже о, в суботу, п'ятницю кинув підбарабання зернове. От, розібрав, зняв ось цього редуктора, де йде на шнек бункерний. Да. От, і тут така трохи халепа. В редукторі було вже залите не масло, а якась жижа, мабуть, ще солідолом запакували його. Сальників не було. З валами теж проблема. Можливо, віддам, можливо, їх ще відреставрують. А можливо, вже не відреставрують, можливо, прийдеться новий вал точити. Так, місце тут, да, тут сальник був, місце під сальник вироблене. Не знаю, як це воно. Ну, коротше, вироблене місце під сальник на цьому валові. Відповідно, подшипники раз, два під заміну. От, і на цьому валові, де стоїть двойна ось ця зірочка. Е, також підсальник ось вироблене. Не знаю, чи покаже, чи не покаже камера. Але потрібно також міняти. Щось хтось вже десь колись робив з цим валом, бо зірочка у нас, не, вибачаюсь, не зірочка, а шестерня у нас вже приварена. На шпонці не сидить, а просто приварена. З цієї сторони, а з цієї сторони, з цієї сторони сидить на шпонці. От. В планах зараз зняти варіатора ротора. Ротора вже підмостив. От, і зараз буду працювати над тим, щоб зняти, розібрати того варіатора. От. Продовження відео буде. Тому все по можливості знімання і подачі матеріалу.
І приступаю до зняття ротора цього. Перш за все, кажу ротора, варіатора. Перш за все е, знімлю ремінь цього редуктора. От, і далі вже буду бачити, що там буду робити. І так, відпустив я натяжні варіатора цього. Ось цей. Цих два болта відпустив, і там знизу ще ось тут один болт. Відповідно, з другої сторони також ще один болт є, кріпиться. Їх відпустив, щоб ослабити ремінь варіатора. І зараз буду зараз скину ремня і буду скидати безпосередньо самого варіатора, розбирати далі. Бо бачу, там та пластина, якщо буде видно, а так на відео видно, пластина лопша. Це є якась причина. І ось тут також є тріщина. Тому потрібно розбирати, дивитися, що там робиться далі. Можливо, муфта вийшла з ладу, або щось вийшло з ладу. Зараз буде, будемо дивитися. Так, ремінь знятий. Повторюсь, відпустивши натяжні болти, ремінь зняв. Ось цей не знаю, що, чи він ще походить, чи ні. Але є на ньому такі ось пошкодження. Десь як то щось чи попало, чи що, чи він десь, десь його трошки в одну сторону порвало. Цей варіатор наче є, втулки присутні в ньому. Зараз буду помічником е, скидати з цього варіатора. Де воно досить таки легко. От, все. Далі. Далі це знімемо. Так, варіатор знятий. Шліци вроді нормальні на валові. От, одна проблема велика досить така, що його, цього варіатора ніхто не мастив. Тут водичка стояла. Водичка, болото всередині.
варіатора. О, задача така, не з легких. Його підняти, варіатор важить досить таки непогано. От самому піднімати важко, але, але все можливо. От зараз буду розбирати далі, бо лопла повністю ось ця планка. От, її треба як мінімум варити. А далі побачимо, що там. О, варіатор досить таки нелегкий. Самому вийняти наверх його важко, але потрібно, потрібно його розібрати, повністю передивитися, що там, як до чого. Бо якщо його ніхто не мастив, то це не дуже за цим комбайном дивилися. Ну що ж, півгодинки роботи. Я вже добрався до, майже добрався до тої муфти, що стоїть на роторі. Зараз спробую витягнути цього редуктора. Тут шат є підшипнику. Такий він аж буде, треба буде вскривати, розбирати. О, і треба добратися до тої муфти, подивитися, що там по своїх блоках в ній робиться. Що ж, помічник. Ордена дев'ятнадцять, головка. І приступаємо. Болти навіть нові. Мабуть, муфта ще нещодавно мінялася. Можливо, повезе і не потрібно її де замінювати або робити. Так, муфта успішно демонтована. По ній можна побачити, що вона нова, нещодавно поставлена. Вироботки ніякої її немає. От. Тому будемо її ставити, перечистити, буду ставити її назад.
І так, в продовженні розбору варіатора е, прийшлось зробити такий е, сйомник. Заводського, оскільки заводського сйомника у мене немає. От, то прийшлося змайструвати ось таке діло. Тут він, в принципі, варіатор знімається. Не так все розбирається, не так все складно. Е, потрібно зняти ось це штопорне кільце. А те штопорне кільце не зніметься до тої пори, поки не прижметься пружина. От, зробили все-таки перехідник, і тут є два отвори з різьбою на десять. Прижимається пружина і, відповідно, зараз вийметься е, це штопорне кільце, і варіатор вже буде розібраний. Дивлячись туди, там вже видно в варіаторі, що зношені е, щиці на ступиці варіатора. От, побачу, що буду робити, чи відновлювати, або, можливо, шукати іншу ступицю. Все, далі буде. Будуть відеоролики далі з розбору та ремонту цього старенького для мене красення кейса шістнадцять вісімдесят.